Нещодавно ми раділи тому, що в нас провели ремонт центральної дороги. Пройшло зовсім небагато часу і знов почали з'являтися ями, вибоїни та напливи асфальту. Причини тут дві. Перша – це перегружений великовантажний транспорт, який рухається через наше село, таким чином оминаючи вагові комплекси. Друга причина – це, напевно, якість ремонтних робіт. І незважаючи на те, що на в'їзді з траси в село встановлений отакий знак, фури продовжують їздити і розбивати нашу дорогу. Водії продовжують перевозити великі вантажі, обійшовши таким чином вагові контрольні пункти. Такі дії не лише порушують правила дорожнього руху, але й завдають великої шкоди інфраструктурі наших доріг. Олександр, як ви вважаєте, чому стан доріг став так швидко погіршуватись після ремонту?
Ну, ось це наша головна причина, що вантажний транспорт не перестає сюди рухатись і з великим навантаженням.
Як ви вважаєте, що потрібно робити, щоб цього уникнути?
Треба робити якісні дороги та контролювати перевізників.
Розкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чого після ремонту стан доріг почав так швидко погіршуватися?
Ну, по-перше, некачественно зроблені дороги. Їх дуже швидко зробили і так сяк. По-друге, дуже багато вантажного транспорту їде через наше село.
Всі так кажуть.
Всі бачать.
Воно так і є.
Це і стан дорог погіршується, і будинки наші руйнуються.
Ну да, вон дивіться, що це ж не легкові автомобілі таке зробили.
Так, ну тобто вже там біля траси видно, що вже ті місця, де було зроблено, воно вже асфальт вийшов, вже згорбився і так далі.
Як ви вважаєте, що треба зробити, щоб запобігти цього у майбутньому?
Я думаю, що треба встановити відповідні знаки і контролювати це.
Розкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому стан доріг після нещодавнього ремонту почав так швидко погіршуватися?
Потому что вот он показатель. Фуры, <clears throat> они были всегда проблемой, а сейчас они остаются еще большей проблемой.
Як ви вважаєте, що треба робити, щоб цього уникнути? Щоб дороги нам хватало на багато років?
Ну, качество дорог — это однозначно, а в связи с военным положением, я думаю, что благодаря им только как бы <clears throat> происходит вывоз продуктов, зерна, поэтому, ну, тут такое дело, ничего не сделаешь.
Тут теж правильно, теж вірно, да. Замкнутий круг виходить.
Поэтому, да, поэтому делаем, терпим, понимаем.
Все, дякую вам. Чим ми, прості люди, можемо допомогти, щоб урегулювати це питання? На жаль, у законний спосіб можна лише писати скарги до органів місцевого самоврядування та до департаменту ДАІ для того, щоб на в'їзді в село був встановлений мобільний пункт вагового контролю. Скарги можна передавати нам, а ми їх доставимо за необхідною адресою та зареєструємо. Тому просимо керівництво нашої громади та старосту нашого села звернути увагу на цю неприємну ситуацію та прийняти необхідні міри щодо її вирішення.
А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, писати коментарі та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити останні новини. Слава Україні! Слава українському народу!
Jamendo.com.